Доброго дня, мене звати Наталя, ви на каналі Магія Таро. І зараз давайте глянемо, да, про ситуацію, яка склалася з підписанням нового варіанту угоди, і як воно, я, до чого це все приведе. Адже скандаль вже відбувся, як дія Трампа, як план Трампа. Побачимо, як далі будуть роз, відбуватися події. Карти, скажіть, будь ласочка, як далі будуть розгортатися події з угодою вже оновленою, і ще будуть допрацьовувати, щоб вже у Трампа не виникало бажання такого, таких ж публічної порки нашого президента, як мальчика. І так, що є зараз? Що є зараз? <laughs> Є зараз початок. Початок, початок написаної угоди. Є перші кроки про угоду. Є, вона вже на столі, вже рибка із чаші виглянула. Далі. Що допоможе цю угоду? Що допоможе цю угоду? Ну, скажімо так, воно допоможе прискоренню цієї угоди трійка мечів. Ну, що це розбите серце, це трійка мечів. Це значить, ми маємо, ми зможемо її змінити таким чином. Тобто нам наші емоції, наша біль, наше розчарування поведінкою Трампа підстігне до того, щоб дійсно, можливо, її трошки вдосконалити ще і повести себе якось інакше. Що заважає? Партнер заважає. Партнерство. Рівноправне партнерство не хоче Трамп рівноправного партнерства. Не хоче. Рівноправ'я оце там у ті ем, е, у угоді не є для нього неприйнятним. Ну, це зрозуміло, Україну не хоче він. До чого приведе вже на сьогодні? Ну, бачите, до вибора. До вибора, до того, щоб стабільно дивитися уперед, треба зробити вибір. Треба погодитися. Він, вони будуть роздумувати, ну і будуть діяти. Далі, що е, зробити, щоб ситуація вирішилась успішно? Працювати, доопрацювати треба е, угоду. Доопрацювати і знову вести туди до нього. Чого не варто робити? Не варто, скажімо так, Пліткувати, не варто збиратися, не варто е, ще когось підключати. Все робити самим. Не треба, не варто, е, скажімо так, нічого такого, е, нікого підключати. Чого, чим все закінчиться? Чим все закінчиться? Ну, закінчиться з святкуванням. Да. Шістка кубків, значить, ми будемо робити подарунками. Подарунками. Хорошими, гарними. Тобто буде, буде гарні позиції, гарні емоції, незважаючи на сліпий вибор, незважаючи на перепалку і незважаючи на е, ці скорботу і зраду, ми все одно будемо святкувати.